Знаходимось ми сьогодні на Бурштині на змаганнях по фідеру. Це фідер спорт. В нас тут два тури. Ми вже два дні тренувались. Такий йде канал. Ширина його там до п'ятдесяти метрів. Довжелезний берег, і там десь дуже далеко знаходиться якась енергостанція. І цей канал скидує холодну гарячу воду після свого охолодження. Я не буду звертати увагу по сторонам, буду намагатися нічого не чути і чисто ловити в кайф. Що вийде, то вийде. Так, ну що, зараз будемо зважувати самого головного фідеріста. Мене. Збираємо манатки, їдемо додому готуватись до завтра. І отак от. Дзинь, дзинь, бам. Добрий ранок, друзі. Другий тур. Віджеребкувались, замішали корм. Зараз ви це бачите на екранах. Ось, я отримав сектор трошки лівіше від того, де був вчора. Вчора був я на початку крайній в зоні Б, а сьогодні я крайній в зоні А. Грубо кажучи, сидів в наступному секторі, але після розриву. Ось, зараз покажу вам сектор. Можливо, щось трошки розповім. Цепляю камеру на цицьки і скоро будемо стартувати. Я своє місце майже вже розклав. Отже так, сектор маю я п'ятнадцятий. З проблем в мене тут дерево прямо збоку. І ще кажуть, що десь отут у воді є затоплений понтон якийсь. І від нього йдуть троси в різні сторони. Ось, і сам по собі понтон, що там лежить. Тому, ось враховуючи положення мого сектору, я в ідеалі повинен, мій центр це взагалі стовп, але я повинен підтискатись десь аж сюди, для того, щоб не цепляти ці троси і не обривати оснастки. Ось. Сьогодні було трошки напряжніше розкладатись, тому що глибина тут більша. І мені прийшлось не просто витягувати ножки з середини цих, а ще й самі ноги е, витягувати ті, що товсті. Хоча так зазвичай не роблять. Витягують тільки тонкі ножки, які всередині товстих ножок. Майже на дев'яносто відсотків я готовий. Зараз всаджуюсь, животінку розставляю, перекур і скоро стартуємо. Ні хвоста, ні луски мені, до водяного, поїхали в тури.
Коротше, друзі, минуло майже сорок хвилин від старту. Я для себе вироботав, випрацював наступну стратегію. Кожного разу, коли у мене, кожного разу, коли у мене в руках риба, я міняю насадку. Кожного разу, коли у мене пустий перезакид, я міняю корм. Ну, верніше, додаю корм. Кормлю не кожен раз. В цілому клює достатньо непогано. В мене навіть поки що гарна реалізація. Я працюю чітко в темпі десять секунд. Просто кожного разу, як закинув, як тільки кормушка впала на дно, я відраховую десять секунд просто і витягується. Все просто. І ось так от вона у нас, шановні, клює. Поки що толком використовую майже одну пінку. Ну, верніше, нічого окрім пінки мається на увазі. Іноді я маю проблеми з доставанням гачків. Не дуже добре я вмію користуватися екстрактором. Просто по причині того, ви знаєте, що я більше карпятник. От зараз насадку, бачите, не змінив. В цілому, ще хочу сказати, що, до речі, чомусь мікрофон не під'єднався. Зараз будемо щось з цим думати, щоб якість звуку була все ж таки чудова. Хоча, враховуючи те, що в мене телефон прямо, ой, камера прямо на грудях і мікрофон двадцять сантиметрів від роту, то я думаю, сподіваюся, що вам буде чутно добре. Але так як мікрофон у мене також висить, однозначно треба його використовувати зараз.
Олексій, все, случайно зачепив голуба.
В смислі случайно?
Чи це Ліна? Та не кажи, що це.
Обережно. Да, і таке буває. Голуб якраз заплутався. Це на забросі, Льоха, да?
Да, да, да.
Головне йому крило не зламати.
Та я просто сейчас його обріжу, я думаю, кормушка сама.
Краще обрізати, щоб не травмувати пташку.
Все, давай, постарайся вибратися сам, блядь.
Може, візьми його в руки, там шнура у нього не осталось?
Та як я його розпутаю, блядь?
Розпутай, да. Бери в голову підсак і піднімай його і розпутай. Чи давай її сюди, я сам розпутаю.
Давай, на.
Назад, назад подавай, щоб я тобі...
Стой, він там ще тащить за собою кормушку. Забирай голуба, а я кормушку витащу.
Да, бачиш, обрізай.
Щас.
Зараз будемо спасати.
Спасіння рядового Райана. Чи як там? Такий монтаж мені угробив.
Да, друзі, бачите, вчепився голуб. Та куди ж ти? Стой. Чувак, куди ти побіг? Стій, я ж тебе... Ну, наче, наче літає. Що в тебе тут? Блін, втік. Друзі, втік під машину. Ні, ну, оттуда ми його не достанемо. Так, ладно, виключаю, зараз буду спасати голуба.
Ну що, друзяки, підходить до серединки тур. В цілому все йде чудово. Краще, ніж минулий раз. Краще, ніж вчора. Я перебираю гачочки, перебираю поводочки, міняю насадки, система працює, реально все чудово. Мені все подобається, сподіваюся, що результат сьогодні буде краще, ніж учора. Хоча теоретично зона менш рибна. Майже без форс-мажорів у нас сьогодні рибалка. Єдине, що я вже мінуснув дві палки. І виходить така історія, що якщо я мінусну цю палку, то це буде проблема. Тому ми максимально намагаємось цього не зробити. Одну палку я мінуснув, вона запуталась, вона лежить запутана. А другу палку я обрізав, бо там поймався голуб. Працюємо.
Мій особистий план мінімум на сьогодні – це хоча б не бути останнім в зоні. На це в мене є шанси. Це моя сьогоднішня ціль. Коротше, відбулось те, чого я боявся більше за все. У мене відстріл, і я завтикав третю удочку. Соответственно, мені треба взяти першу, ту, що я запутав. І тепер її розпутувати, швиденько перев'язувати і продовжувати. На жаль, якщо зараз за хвилину не, вис... не виходить, то буду в'язати заново. Ось чому необхідно брати з собою в тур багато палок. Вчора мені вистачило і одної, а сьогодні не вистачило трьох. От вам і рибалка. Чудово, буквально декілька хвилин я витратив на перев'язочку. Вставляю вставочку. Метр. Повідець беру сто двадцять. М-м, давай, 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 давай. Вгадайте, що? З третього разу відстріл мене. В'яжемося. Ото роздача пішла. Ну що, шановне панство, фінальних три хвилиночки. У нас трошечки все-таки триває роздача. Я взяв окуня, взяв підляща непоганого. І зараз продовжує клювати декілька хвилин до фінішу. Ого! Ого, ого, ого.
Щось хороше. Багрьонка, може, якась, чи що там? О, ні. Гарна риба. Оп, батончик. Да. Гарний батончик. Отак, друзі. Чудово ми відрибачились. І зараз підемо дивитися на зважування. Коротше, зважування почали з іншої сторони. Не так, як вчора, тому біжимо в той край. Подивимось, хто там що там наловив. Ось Ігор вже зважився. Кажуть, що Ігор Сергієнко тридцять два кілограми спіймав. Другий з наших — це Влад Гапчук.
двадцять чотири нуль десять.
двадцять чотири кілограма.
Наступний в нас Андрій Добровольський. Так, тепер дивимося, скільки зловив Андрій.
Гарно.
двадцять один дев'ятсот шістдесят.
Ну я ж...
двадцять чотири чотириста.
двадцять чотири чотириста десять. Як я вгадав?
двадцять чотири чотириста десять. Тепер у нас Олег Васильович.
двадцять, Васильович.
Вийшов з двадцятки.
Васильович!
двадцять шістсот двадцять.
двадцять шістсот двадцять. Ну що, тепер подивимося, скільки у Олексія Пугача.
шістнадцять дев'ятсот тридцять.
шістнадцять дев'ятсот тридцять. Так, тепер Олена. десять чотириста сімдесят.
Ну хоч орлика.
дванадцять сімсот п'ятдесят.
Іван Калініченко.
А як цей, як цей садок?
десять двісті вісімдесят.
Так, Льох, давай.
Думав, трошки більше буде.
О, чуть-чуть не дотягнув до десятки.
дев'ять сімсот дев'яносто.
Ну майже. Відро щас. Давай в садок. Ну що, отак пройшов наш другий тур. Отак пройшли наші змагання. Збираємо манатки і їдемо вечеряти чи обідати, а вже завтра поїдемо додому.
Коротше, братці, дякую, що провели цей час з нами. Ось так пройшли мої перші фідерні змагання. Результат адекватний, мені все подобається. Будемо розвиватись, купляти разом з вами снасті, навчатись, ловити. Слава Україні! Побачимося!